Але є парадигми, що відрізняє рашиста від хорошого русского. Він є носієм парадигми, в якій Росія є державою, країною, еталоном, вищим втіленням цивілізаційної суті, в якій живуть надпрекрасні люди, які можна не лише на Берлін, а на Нью-Йорк, який можна весь світ покрити ядерним попілом, вбити а, ну, половини того людства. Боже, навіщо воно потрібно, бо то не русські, лише русські мають право жити в цьому світі, бо вони є носієм прекрасної, креативної культури, великої русської культури з великим русським язиком, за яку е, не біда вбити, знищити півлюдства, хоч тополем, хоч орешником, хоч будь-чим, е, решта світу, як то кажуть, перетерпить.